Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малята, сьогодні я вам пропоную виготовити разом зі мною святковий хліб. А як він називається, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Народився на землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Ви здогадались, про кого йде мова? Так, молодці, малята, це хліб. А як називають святковий хліб? Так, вірно, святковий хліб називають короваєм. Він дуже духмяний, пухкий та смачний. Скажіть, мої хороші, а з чого ж роблять хліб? Так, вірно, хліб роблять із тіста. А з чого роблять тісто? Так, вірно, із борошна. А де ж беруть борошно? Так, розумашечки, борошно мелять на току, на млиниці. А скажіть мені, будь ласка, а хто ж вирощує зерно? Так, молодці, зерно вирощують хлібороби на полях. Давайте ми зараз з вами прослухаємо вірш про хліборобів. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знаєте й ви про це, малі. В пору літню, в час осінній, навесні в гарячий час косять, жнуть вони, сіють, лан оруть в котрий раз. Аж а їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклонитися хліборобові за це. Дітки, а як ви гадаєте, чому кажуть, що хліб усьому голова? Так, молодці, тому що без хліба не відбувається ні одне частування. Молодчина. Друзі, а подивіться, будь ласка, ось на цей святковий хлібчик. Як ви гадаєте, як він називається? Так, розумашечки, це коровай. Коровай, малята, це святковий хлібчик. Його випікають на свята, на весілля. А якщо уважно подивитися, малята, то він прикрашений різними орнаментами, такими як листочки, квіточки та косичкою, сплетеною із тіста. Сьогодні, мої хороші, ми з вами будемо ліпити із чарівного матеріалу. Воно добре, м'яке, слухняне, це солоне тісто. Давайте ми візьмемо його в ручки, познайомимося з ним, відчуємо його на дотик.
Відчуємо його на дотик, понюхаємо, воно не пахне нічим. Я трішки ось воно. Воно м'яке, дихаюче, ніжне, еластичне та доволі слухняне. Ось воно. Але коли воно висихає, воно стає тверде-тверде, наче камінь, але його легко розбити. Ось таке тісто в нас сьогодні, малята. Ми сьогодні з вами будемо ліпити з солоного тіста ось такий чудовий коровайчик. Але спочатку нам потрібно помити гарненько ручки, адже тісто грязними ручками чіпати не можна. Тож спочатку ми з вами миємо ручки, розминаємо перед початком нашої роботи і будемо виготовляти такий чудовий коровайчик. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Для виготовлення нашого короваю нам знадобиться солоне тісто, дощечка та серветочка. І, звичайно ж, гарний настрій. Беремо наше тістечко до рук, ділимо його на два, на дві рівні частинки. Ось, одну частинку ми розщіпимо і іншу. З одної частинки ми будемо робити нашу заготовочку до нашого короваю. Ось так, половиною рукою. Я кладу тістечко на ліву долоньку, праву долоньку закриваю, прикладаю і ось так утворюю заготовочку до нашого короваю і притискаю долонькою. Заготовочка відщіпую. Утворюю ковбаски. Можна їх робити двома ручками. Ось одна ковбаска в мене готова, роблю другу ковбаску. Ось, зробила. У нас є дві ковбаски. Краї наших ковбасок я скріплюю. І зараз буду ось так переплітати і утворювати косичку.
Так. Косичка готова, буду обкручувати наш коровайчик. Все, косичку обкрутила, тепер будемо прикрашати. Я буду прикрашати її квіточкою. Відщіпую маленьку частинку, це буде серединка нашої квіточки, кладу на досточку, утворюю кульку і кладу на центр нашої, нашого короваю. Беру ще один, приплюскую, це буде пелюсточка нашої квіточки, і прикладаю. Ось. І утворюю квіточку. Ось так я прикрасила свій коровайчик. Можу, можу нашу квіточку ще обкрути, ось створити кружечок. Ось такий коровайчик вийшов у мене.
Малята, з хлібом потрібно поводитися обережно та охайно. І завжди пам'ятайте, що хліб усьому голова. Я бажаю вам успіхів та з нетерпінням буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До побачення і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.